Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд на борщ від Юлії Висоцької. На борщ, на святе. Тому я вирішив, чому б огляд на борщ не оглянути з тим, хто в ньому найкраще розбирається. Тобто Євген Клопотенко. Тож, зустрічайте! Ні, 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 друзі, ніякого Євгена Клопотенка не буде. Це чий огляд? Ви куди прийшли? Щось я бачу, ви дуже зраділи, ні? Який <laughs> Євген Клопотенко, Богданчик, Шинкарьов і Юля. І, і огляд на борщ від Юлі, все. Тільки я і вона. Ми розберемось з борщем. <laughs> Нічого страшного, ми вміємо готувати.
Смотри, что мне для этого надо. Мне для этого нужна, естественно, свекла. Какой же борщ без свеклы, правильно? Выбираем такую симпатичненькую свеклу.
Так, я одразу хочу сказати, що мені не подобається назва свікла. Вона якась от, вона, ну що за свікла? Бурячок, бурячок, рідненький. Воно от, воно, я коли раніше ще дурний був, я ж російською розмовляв, і навіть тоді я не казав свікла, бо воно... Ну, по-перше. По-друге, вона коли <laughs> несла, там таке пір'ячко було, я думав, вона ананас дістала. Думаю, ото борщ у нас буде. Ні, то не ананас, то цибуля парей, але теж щось, мені здається, до борщу вона не дуже йде. Але давайте дивитись, давайте.
Это вот какая-то не очень симпатичненькая свекла. Лук-порей.
О, будь ласочка.
Вот это вот целая часть. Снимаешь внешнюю оболочку. Вообще лук-порей когда-то, вот если ты почитаешь книжку «Молоховец», у нее полно рецептов.
Мгм.
И лук-порей когда-то был, ну, пользовался достаточно большим, большой популярностью в русской кухне. Сейчас забыли про него. Это потрясающая
Що? Ну, в якої? Ну, воно там не росте, ну вона просто придумує, я не знаю, звідки вона це взяла. Ну, цибуля парей – це взагалі дуже французька історія. Його навіть, я не, не впевнений, що його вирощують десь крім тут. Ну, напевно, вирощують, але ну точно в руській кухні його не було, ну навіть поряд. Я, слава Богу, не спеціаліст <laughs> в руській кухні, фух, якось повезло, але ну точно. Єдине, що мені подобається, що вона зняла верхню частину. Друге, що мені не подобається, куди воно буде йти в борщ. Щось я не пам'ятаю такого рецепту.
вещь, понимаешь? Она придает такой классный запах и аромат. Вообще есть даже супы по французской кухне, которые основаны на луке-порее.
Так, віш...
Дальше мне нужен обыкновенный лук.
вішисуаз. Отакий суп.
Обыкновенная луковица. В чем вообще прикол этого борща?
Це кримський, кримська цибуля, ялтинська.
В том, что свекла печется в духовке.
М.
Она не варится.
Так, ну по-перше, Юля сама сказала, що це буде не борщ, а прикол. Ну, тобто я нічого <laughs> іншого від неї якби і не очікував. Ну, але вона одразу <laughs> заявляє, що це прикол, як і все, що вона готує. Але е, щодо запеченого буряку. Так, е, повертаємося в професійний огляд. А, так от, запечений буряк – це прям гарна ідея, я готую так само. Мені дуже подобається запікати буряк, а не варити. Бо чому? Коли, коли ви готуєте борщ, е, вам треба, щоб е, буряк встиг зваритися та приготуватися. Ви його кидаєте на початку. Він вариться довго, тому це правильно. Але під час того, як він довго вариться, він втрачає частину свого смаку і, що найважливіше, ще й втрачає колір. І тому ваш борщ не, не виходить червоного кольору. А я люблю прям такий червоний, класний. І для цього е, треба взяти бурячок, е, посолити його, трошки можна олійки, не чистити, прям цілий, не різати. Е, там можна трошки чебрецю, якісь трави, і завернути в фольгу, і в духову шафу на двісті градусів на годину-півтори. Потім ви його дістанете, почистите, наріжете красивенько, гарненько і додасте за п'ять-десять хвилин до кінця приготування борщу. Він почне віддавати свій колір борщу, але за, що, за рахунок того, що він вже приготований, вже запечений, е, по-перше, і смаки будуть сильнішими, а по-друге, і він буде червонішим, і його не треба довго готувати. Коротше, це ідеальний е, баланс, ідеальна історія. Я всім вам раджу так само приготувати е, буряк, спробувати так приготувати борщ, і я гарантую вам на сто відсотків, що вам сподобається так більше. Це прям його виводить на новий рівень.
Для того, чтобы сварить настоящий полноценный бульон, что нужно сделать? Его сдобрить нужно, понимаешь? Нужно его сделать вкусным, интересным. Что я хочу? Я хочу! Я хочу
Так, дійсно, одна з головніших складових борщу – це бульйон. І, ну, це база, без якої не буде гарного у вас супу ніякого, тим паче борщу. Я полюбляю робити на чомусь такому м'ясному, там на ребрах, наприклад, класно. Можна на копчених ребрах, це буде ще гарніше, насиченіше, так, знаєте, класно. Якщо ви не їсте м'ясо або просто хочете постний борщ, можна зробити дійсно овочевий бульйон, але він теж повинен бути сильним. Ну, тобто, е, треба підсмажити трошки ці овочі перед тим, як робити бульйон. Їх повинно бути багато, е, для того, щоб концентр... ну, смак був концентрованішим. Бо все ж таки, ну, десь половина борщу – це е, рідина, і тому вона теж повинна мати сильний смак.
кастрюлю. Кастрюля мне понадобится такая вот, среднего размера.
Гарна каструля така товстенька.
В кастрюлю мне нужно где-то
На жаль, з людьми так не працює.
литра полтора воды, литр.
Я жартую.
Сюда я бросаю вот эти два лука. Лук-порей.
Угу.
Лук красный. Обязательно нужно нарезать такими вот крупными кусками, чтобы они поделились своими ароматами пощедрее. На четвертинки.
Так, ну фух, я вже задоволений, що вона не... Я думав, вона буде в підсмажку додавати замість звичайного цю цибулю, а ні, вона робить просто на, на ній бульйон. В принципі, нічого тут страшного нема, це така класична французька трійка, всі бульйони робляться там на цибулі порей, на моркві і на селері. Це прям класика, від цього бульйон буде тільки кращим. Головне, щоб вона потім цю цибулю не використовувала до борщу, бо це вже буде змінювати сильно його смак.
А вот теперь начинается самое интересное. Как из этого бульона получается то, что мы называем интересным бульоном.
А ну, як? Скажи-ка нам.
Нет, просто... Ага.
Щось, ну, у неї якось не дуже багато їжі в холодильнику. Мені всі писали в коментарях, що вона там, блін, мільйонерша. Де їжа? Я не... Що це? По-перше, оце для яєць кому поставили? <laughs> Чого вони там роблять? По-друге, глянь, там нічого нема, там щось якась сметана, масло, яйця, все. І корка, здається, наверху.
Значит так, смотри.
Ні, багаті, багаж, не з простої сім'ї.
Еще сюда мы добавляем сельдерей.
О, як я і казав, селера.
Вот обязательно взять нужно листики сельдерея, понимаешь? Срезать всю некрасоту, которая тебе не нравится. Мне, например, не нравится вот тут. Поэтому я от этого избавляюсь.
Ви бачили, який в неї ніж? Вона чи прислухалась до коментарів, чи просто маленькі закінчились. У неї зазвичай такий ножичок, яким тільки, ну, коротше, а оцей прям нормальний вже ніж. Не шефський все ще, бо лезо довге, це якась, я не знаю, янагіба, але все одно вже, вже якийсь ніж, яким можна різати.
Избавляюсь. Так. Вот. Ты видишь, что у меня здесь порей, лук, порей
Угу.
И сельдерей.
сельдерей, стихи, красный лук. А теперь, так как этот бульон, в принципе, овощной, понимаешь, и в нем нет как бы э, такого ингредиента, нет мяса, нет рыбы, чтобы что-то сделало его насыщенным.
Угу.
Поэтому тут приходит на
Щодо, до речі, <laughs> рибних борщів, я ніколи таке не їв. Для мене це якесь дивне поєднання. Якщо ви їли, теж напишіть в коментарях про свій досвід. Щось в голові мені дивно це на смак. Це вже якийсь буябес, я не знаю, або чорба. А, але є таке кіно у того самого хлопчика, якого чекали на початку, у Євгена Клопотенка, є фільм «Борщ». Він нещодавно вийшов на Нетфліксі, я всім вам раджу подивитись. Він знятий не нещодавно, а декілька років тому, але я теж про нього почув от з моменту, як він дропнувся на Netflix. Дуже прикольний фільм, я всім раджу подивитись, там і гарно знято, це документальний фільм, і ну так скажімо, багато лайфхаків по борщу, багато різних рецептів. Євген зробив велику працю, прям лайк йому. От, і там якраз були варіанти рибних борщів. І от я дивився такий, ну, це, звісно, дуже добре, але можна м'яска мені <laughs> туди покласти. Але всім от додивитесь мій ролик, поставите там лайки, коментарі і переходьте до фільму про борщ.
Спасение специи. Если бы не было специй, то это было бы вообще невозможно есть, я тебе честно скажу. Так, перец горошком.
Як і все, що ти готуєш.
Мне нужно десять горошин. Слушай, я тебе с закрытыми глазами дам, ты пересчитаешь, у меня здесь десять горошин. Верю. <laughs> Практика. Так.
Вона в плані, вона насипала в руку перець горошком, вона бачила, скільки вона насипає, або відчувала, і каже, хочеш перевірити, що в мене тут десять? Це що за, ну, на, в дев'яностих так в наперстки людей обманювали, <laughs> що це за фігня? Ти знаєш, скільки його там, звісно, ну, буде десять.
А теперь вот есть такая потрясающая классная приправа, которая называется приправа к борщу.
Come on.
Вот этой приправы мы кладем ровно горсточку. Так.
Ну, щодо готових рішень з приправами, я вам вже пояснював. Я не дуже це полюбляю, я люблю збирати сам, але якщо ви впевнені в якійсь приправі, до борщу навіть, хоча я собі... Ну, мені дивно уявити, що саме буде в приправі до борщу. До риби, до м'яса я більше собі уявляю, там для шашлику, для, для чого, для борщу, ну, щось вони там накалампуцькали, але, ну, окей, окей, може бути.
И вот все это теперь отправляем на огонь. Значит так, это должно закипеть, потом ты должна убавить
Ну, от бачите, вона це не підсмажила, а просто закинула до бульйону. Я знаю, так робить більшість людей, але все ж таки для того, щоб бульйон отримав всі ці смаки насичені, я порадив прямо в цій кастрюлі трошечки вершкового масла і підсмажити до такої золотавої скориночки. Не треба готувати, просто треба дати колір і потім залити водою, і бульйон від цього тільки буде кращим.
газ. Ну и вот теперь самое интересное со свеклой-то. Свекла у меня помыта.
Ну, хоч так.
Ты берешь, срезаешь с нее эти вот попки.
А, ну, а на що?
Вообще, на всякий случай, споласкиваешь, я бы сказала.
<laughs> Вона, ну коротше, вона не помита, давайте чесно. Вона не просто так, вона каже, вона помита, а потім, ой, треба ще сполоснути. Ні-ні-ні, це ти просто не помила, давай. Добре, що хоч тут, на цьому етапі, добре, що не пішла до кінця, типу, помита, значить, я готую з нею. А і мені не подобається тут щодо того, от бачите, вона взяла сито. Я не дуже розумію, на що буряк мити в ситі. Ну, тобто в ситі треба мити, брати сито для того, щоб коли щось маленьке, і воно, коли ти миєш в руках, воно просочується крізь пальці. А буряк він великий. Так ти одною рукою будеш тримати цей стрейнер, а іншою буряк. І мити прям не, не вийде. А коли ти візьмеш бурячок двома ручками, то вийде краще помити. Тому це нелогічно, ну, і з- на що забруднювати взагалі сито?
Чтобы, не дай бог, никакой песок тут не остался.
Ну да, буряк він же в пустині росте.
Смотри. Теперь берешь эту свеклу,
Угу.
нарезаешь вот такими крупными кусками.
Ну, ні.
Ты помнишь, мы с тобой на Новый год запекали свеклу?
Маленькие свеколочки такие.
Маленькие свеколочки.
Да.
Вот если ты хочешь, кстати, запечь свеклу просто, это очень вкусно, если ты помнишь.
Мгм.
Ну ні, мені не подобається, що вона її порізала. Я вам як казав, треба запекти цілою, бо вона, вона коли буде закрита в фользі, в шкірці, е, смаки будуть концентруватись, вона буде ставати тільки смачніша. А за, за рахунок того, вона, бачите, це через Юлю все, вона в мене вже свекла. Оце заразна, оця вся, що в країна сусід, оце от е, заразне. <laughs> Так от, буряк стає е, тільки концентрованішим, бо чому? Він цукровий. І цукор буде карамелізуватися під дією високих температур і буде ставати тільки смачнішим, насиченим, ароматнішим. А так, ну, частина смаків буде випаровуватись просто. Плюс, е, так, це буде пришвидшувати процес, але він, ну, це краще, ніж варити все, що, але не так класно, як запікати цілим.
То вот можно, и у тебя нет маленьких свеколочек, ты можешь нарезать вот такими крупными кусками, тут тоже получится обалденно.
Це
Теперь берешь какой-нибудь противенек небольшой, укладываешь сюда эту свеколку.
Угу. Угу.
Вот ее нужно обязательно посолить в самом начале.
Мгм.
Посолить, и потом, вот слушай, что мне сейчас пришла такая идея, я сейчас сделаю ход конем. Так как мне эта свекла нужна в борщ, то я и ее присыплю этой приправой для борща. А так как в тепловой обработке приправа в духовке начнет просто усиливать и свой вкус, и вкус свеклы, то это получится
Ну, це нормальна ідея, дійсно, якщо приправа гарна, ви в ній впевнені, посипати і буряк одразу. Але ми, я б все ж таки, якщо вона вже нарізала і нічим не накриває, я б змазав цей буряк олією. Для того, щоб пропікалось воно рівномірніше і щоб не, ці спеції не почали скоріше горіти. От. Ну, а так, в принципі, нормально.
просто объедение, пальчики оближешь. Посолить нужно совсем чуть-чуть, не до соль на столе, как говорится. И это я отправляю в духовку
Та, ну, де вона бере ці прислів'я? Я жодного, от вона <laughs> що не скаже, я не знаю, не знаю жодного прислів'я. Ну, це, напевно, і добре, але може це тому, що я молодий.
Хоча я не такий вже й молодий. Як ви думаєте, скільки мені рочків? Напишіть теж в коментарях, як ви думаєте, якого я віку. Можу дати вам підказку, я от не настільки старий, щоб знати ці прислів'я, але от вже й не дуже молодий. Ну, коліна, буває, гудять вже.
На двадцать минут. Смотри. Свеколка, ты посмотри, какая красота. Ты понимаешь, что происходит со свеклой, когда она помещается в духовку? Свекла начинает карамелизироваться. То есть то, что она вот так чуть подгорела, она же пахнет карамелью свекольной.
Ага.
Ну, недаром,
Я не знаю, як вона це робить. Ну, не знаю. Ну, правда. Ну, вона сказала ж двадцять хвилин. Ну, за двадцять хвилин, ну, не буде воно таке. Я не знаю, яку вона температуру тоді поставила. Не буває такої температури. Ну, вона чи забула про неї. Ну, мені навіть експеримент хочеться зробити. Ну, не буде з буряком за двадцять хвилин таке. Ти за двадцять хвилин зазвичай ти запікаєш овочі тверді, коли. Ти повертаєшся з ними за двадцять хвилин, що взагалі нічого не сталося. Ну, я не знаю, ну це про... В неї якась суперздатність, я вам серйозно кажу. Вона прям, ну, я... ну воно, воно схоже на цю, на кров'яну ковбасу стало. Каже, карамель. Ну так, там дійсно, вона розуміє, тобто, що там цукор, що буряк цукровий, але, ну, блін, я не знаю, як вона це робить, ну, чесно. Ну, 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 по ідеї, це можна навіть зрізати якось, і воно всередині там буде ще нормальне. А може це просто, ну, я, я, знаєте, воно могло підпалитися трошки, а це якийсь цвіткор, може, я не знаю, я, я, я хочу якось <laughs> виправдати, ну, бо це просто неможливо. Ну, як?
недаром же сахар делается из свеклы, ты понимаешь?
Сахар, да.
О!
Вот эта свекла сейчас, я бы ее прям вот так вот ела. Но что мы сделаем?
Ви, ви бачите, як вона любить горіле? Це просто капець. Подивіться, я зараз прям перемотаю вам. Подивіться на її очі під час того, як вона на них дивиться. В неї прям бажа... Ну, подивіться, це щось страшне.
Пахнет карамелью свекольной. Ну, недаром же сахар делается из свеклы, ты понимаешь?
Сахар, да.
Вот эта свекла сейчас, я бы ее прям вот так вот ела.
Дивіться. Бачите? Вона прям отак, на...
Но что мы сделаем?
<laughs> дуже їй класно.
Подожди, берем картошечку. Некогда, некогда есть. Смотри, ты берешь эту свеколку и вот такими вот тоненькими полосочками нарезаешь. Вот, в суповую мисочку бросаешь вот
Так, ну, по-перше, мені не подобається сама нарізка. Ну, вона і не могла бути гарною, бо коли ти щось нарізаєш, тобі треба продумати це заздалегідь. Тобто, ще коли вона тоді ці шайби робила, треба було подумати, як потім нарізати, щоб було гарно. Мені подобається нарізка, щоб шматочки поміщались до ложки, щоб вони не були більші, ніж ложка. Тоді їсти Зручніше, комфортніше і виглядає естетично. По-друге, ну, нож я вже похвалив. По-друге, що мені не подобається, вона не зняла шкірку з буряку. Ну, тобто, в моєму варіанті, коли ми запікаємо буряк, ми потім знімаємо цю шкірку. Дійсно, в принципі, можна їсти шкірку з овочей, можна приготувати так, що її можна буде їсти, але це довгий процес. Треба буде там підварити, підзапекти, щоб вона не була така жорстка. За двадцять хвилин точно нічого не сталося з нею, щоб вона, її можна було їсти, і вона її не зняла. І треба було, причому, зняти, напевне, ще до запікання, бо як вже з готових шайб її зрізати, ну, вже не дуже зручно буде, це треба буде прямо обрізати великими шматками, і ти втратиш, втратиш частину буряку. І по-третє, слухайте, ну не дуже гарний варіант нарізати його гарячим, бо це просто незручно. Ну, це просто не дасть тобі нарізати якісно. Треба, щоб він охолов. А тут, вон, я розумію, в неї ж е, бажання зробити борщ за п'ятнадцять хвилин, а це так не працює. Ну, типу, я не знаю, як ви, але я, коли готую борщ, у мене це, до речі, не повсякденна їжа. Я якраз, ну, кожного дня їм щось інше. А борщ для мене це от щось таке більш вихідного дня. Тобто я стаю і прям дві-дві з половиною годинки в мене уходить на те, щоб приготувати смачний, класний борщ, і я від нього потім кайфую. За п'ятнадцять хвилин, ну, тільки щі можна приготувати.
Нарезаешь вот такие эти ломтики печеной свеклы, да? Ну и это еще не все.
А чо в тарілку?
Берешь лимончик.
Лимончик теж, звісно, ну, не ду-, ну, взагалі борщ ми український, всі вже знають, я, <laughs> я сподіваюсь. І він з українських автентичних продуктів. І лимончик, ну, я щось не бачив, щоб у нас на городі, знаєте, Антонівка <laughs> росла, шовковиця, а потім лимончик. <laughs> Ну, тобто, не, ну, якось не довелось мені таке бачити. Знаєте, ну, бо лимончик, він зазвичай от іде <laughs> на городі як? Ананаси ростуть, <laughs> потім лимончик, а потім е, маракуя, а потім <laughs> вже там, я не знаю, крижовник, <laughs> там, картопля пішла, полуниця. Ну, коротше, не, не автентичний цей продукт, зазвичай він не йде до, до борщу, але, в принципі, борщ, от ви подивитесь в фільмі Євгена, е, він правильно каже, що борщ – це про кисло-солодкий смак. І, ну, якщо в нас солодкий дає буряк, то, в принципі, кислий повинні давати томати. Але якщо вона їх, наприклад, не буде додавати, то можна додати і лимон, буде трошки інакше, але суть збережеться, але щось вона нічого поки не додає. Я не бачу не томатів, не підсмажку, нема е, ще досі капусти. Ну, коротше.
Чуть-чуть лимонного сока, пару капель. Если бы
До речі, отак як вона вичавлювала лимон, це теж огляд професійний. Мені дуже подобається, до речі, що мені багато дуже людей написало, що вони завдяки моїм відео, по-перше, це їх розважає в такий важкий час, а по-друге, вони вчаться готувати. Мені дуже приємно це читати, мені дуже приємно, що я можу бути чимось корисним вам. Правда, це мотивує знімати далі і далі, і, ну, коротше, дуже вам дякую за ваші коментарі. І от якщо повертатися до професійного огляду, так як вона вичавила лимон, це начебто краще, ніж просто вичавити. Коли ти просто вичавлюєш лимон, то туди можуть потрапити в страву кості. І так, ви можете сказати, та я просто їх витягнув. Так, але в запарі ви можете не побачити якусь, і потім у гостя в ресторані або просто вдома ви будете їсти, і це потрапить в їжу, не дуже приємно. Не страшно, ну, ви не помрете від лимонної кістки, якщо вона настане в горлі, але ну, не дуже все-таки приємно. А так як вона зробила, значно краще, бо всі кості в неї залишаться в руці, але й багато самого лимонного соку залишиться на руці, і це не дуже раціональне використання продукту. Тому краще вичавити його до якоїсь ємності, тобто в тарілочку в якусь, можна там, я не знаю, ложкою, ви... для того, щоб лимон віддавав, взагалі цитруси віддавали більше соку, його треба натиснути на нього і покатати по столу. Такий лайфхак, якщо хто не знав, це дійсно працює, волокна краще потім розходяться. Ви його розрізаєте не перпендикулярно, а горизонтально. Ну, коротше, да, ви зрозуміли, отак. <laughs> От, і можна ложку вставити туди, провернути, сік гарно йде в миску, і потім ви вже в мисці можете дістати звідтіля кості, наприклад, і перелити, скільки вам додати треба для страви. І так працює не тільки з лимоном. На професійній кухні, наприклад, ніхто ніколи не повинен вбивати яйце одразу до страви. Я знаю, що вдома зазвичай як це робиться. Ви робите котлетки і такі треба додати яєчко. Ви його розбили туди, клац, і замішуєте фарш. Але це неправильно. Всі ми люди, і ми можемо, ну, навіть найпрофесійніший кухар може розбити яйце, і там, ну, залишиться шкаралупа. Це ніхто не застрахований. І ви просто це не побачите, і потім в котлеті може щось... В котлету може щось потрапити. Тому правильно розбивати яйця спочатку в тарілку, особливо коли воно не одне, а багато. А от, і подивитись, чи все нормально, все чисто, нема шкаралупи і чогось просто зайвого не потрапило, і потім вже додавати до страви. Так, це мінус одна брудна тарілка, але завжди у вас буде е, ну, не зіпсована страва. Е, це по-перше. А по-друге, буває не тільки шкаралупи, бувають, якщо ви не знали, яйця не свіжі. І якщо ви вб'єте одразу до фаршу, то весь ваш фарш можна буде викинути. А ну, весь світ зараз йде взагалі до того, щоб продукти економити, максимально, раціонально використовувати.
Там, я не знаю, дійсно там зараз з овочей навіть повністю, ну, тобто відходність нульова, там зі шкірок роблять пил в високу там кулінарію, чіпси можна робити зі шкірки. Коротше, думати треба те, що ти робиш, от вам порада, як використовувати, як працювати, наприклад, з яйцями. Все, повертаємось до борщу, а то я щось відійшов від теми. Ви мене зупиняйте інколи.
Это была еда не для Маруськи. Я бы сюда еще чуть-чуть подлила белого вина. Было бы очень вкусно. И теперь вот, вот тем
Щось мать того. <laughs> З розуму зійшла. Яке вино? Ну, <laughs> давайте так. Я в минулому відео казав, у нас був розбір пене а-ля водка. Хто не бачив, тут десь, ну, коротше, десь з'явилось, перейдіть. А хто бачив, я казав, що нормально додавати дійсно алкоголь до страв, нічого в цьому такого нема. Але коли ти їх готуєш, термічно оброблюєш, тобто. А коли ти, е, ну, вона хотіла просто залити буряк вином. Це ненормально, це був би смак вина з закускою з буряку. Е, це по-перше. А по-друге, ну, вона щось просто от ляпнула, захотілося їй. А по-друге, ну навіть якщо й додавати вино, от просто от, абстрагуємося, що, що це борщ, просто в якусь страву, то логічніше б сюди було додати червоне вино. Бо як працює поєднання інгредієнтів? Чому є таке поєднання по кольорам? Ну, тобто, недаремно до червоного м'яса йде червоне вино, бо це дійсно продукти, які гарно поєднуються. І всі червоні продукти будуть гарно поєднуватись між собою. І тобто, якщо в нас тут є буряк, помідорчики, і він червоний, то сюди і червоне вино підійшло б краще, ніж біле. Так, біле кисліше, але все одно. І так працює не тільки з вином там чи чимось. Взагалі, кольори продуктів між собою гарно поєднуються. Все зелене буде гарно поєднуватися з зеленим, все червоне з червоним. От якщо ви самі готуєте і не знаєте, що з чим поєднати, можна поєднувати по кольорам. Це якесь диво, я не знаю за рахунок чого, але це дійсно працює. Так, все, повертаємось до борщу.
бульоном, который, видишь, как у меня получился прозрачный, наваристый, я вот это заливаю.
В плані. Це все? Як це? Не зрозумів.
Заливаю.
Оце все? Оце борщ? Та ладно. Та no way, я не вірю. Оце все вона закінчила готувати? Та це, ну, це не борщ, це не можна називати борщем, це не поряд з борщем, не в одній кімнаті з борщем, не в одній країні з борщем. <laughs> Ну, навіть стояти не може. Ну, та це навіть не страва. Вона просто залила запечений горілий буряк водою.
Слухайте, ну вона так погано ще ніколи не готувала. В неї бували помилки, які вона там щось скривала, в неї щось не виходило. А тут прям воно в ідеї погане, тут нічого нема, тут нема інгредієнтів борщу. Ну, тут нема інгредієнтів страви, тут просто вода, яка типу бульйон, і буряк залитий. Це точно все відео? Ви пошу... Та ну ні, ну точно. Ну все. Так вона, ну, вона в тарілку це наклала. Так, це все. Прикол. <laughs> Який прикол? Ну, а, вона і анонсувала, що це буде прикол. От ми його і отримали, друзі. Ну, я не знаю, що вам сказати. Ну, <laughs> по цій страві я коментувати точно не можу. Давайте ще раз проговоримо, як робити класний борщ. Це сильний бульйон, запечений буряк в кінці. Можна підпекти, до речі, разом з буряком і капусту, але треба її додати буде раніше, ніж буряк, щоб вона ще й підварилася. Теж буде дуже смачно. Підсмажка, там морква, цибуля, томатна паста, і буде вам щастя. Там хтось додає по, хто по-різному. Дуже гарна ідея, от Євген Клопотенко, у нього в ресторані борщ з копченою грушею, дуже смачно. Я не часто можу її знайти, але якщо ви, у вас є на базарі або ви самі висушили, це прям дуже смачне поєднання. Респект Євгену, хто буде в Києві сто років тому вперед, чи назад. сто років. Ну, коротше, погугліть, як там називається ресторан. Борщ топ, один з найкращих, що я їв. Мені ще подобається до борщу додавати копчену сметану. Це теж посилює смаки, дуже класно, смачно. Коротше, експериментуйте, пообіцяйте мені, що ви приготуєте борщ з запеченим буряком. Я вам гарантую, це буде смачно. І ще пообіцяйте мені, що ви зараз поставите вподобаєчку, підпишетесь на мій канал, поставите дзвоник, щоб ютубчик сповіщав вас, коли в Богданчика нове відео. Ну і не забувайте про коментарі, я всі читаю, на всі намагаюсь відповісти, а я пішов дивитись наступне відео.